Привіт, я Дорі. У мене слабка короткочасна пам'ять.
Так!
Отак ти й маєш казати.
Ну, добре, добре. А зараз ми вдамо інших мальків.
<clears throat>
Салют, Дорі!
Як життя? Ну що, граємо в піжмурки?
Граємо залюбки.
Ми ховаємося, а ти рахуй, а потім шукай.
Добре, тату.
Ні-ні, не тату. Я просто рибка, яка хоче бути твоїм другом. Ясно?
Ясно, тату.
Я ховаюся.
Ні, я... Рахуй до десяти.
Один, два, три, ем, чотири. Ем, гарний пісочок, такий м'якенький. Мамо, можна я до них?
Дорі, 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 ікринко моя.
Дорі, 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 мушелько, це донна течія.
Пам'ятай, рибко, треба уникати донних течій.
Згадай, доню, а якого ми вчили віршика? Це донна течія, хто з нею?
Це я.
Ні, ні. Кажи, не я. Гаразд? Ану ще раз. Це донна течія, хто з нею?
І з нею разом і я. Ось дона течія, така сонна течія. Ось яка в нас течія, така чудова течія. Я знову щось забула.
Ні, крихітко, все добре, не хвилюйся.
Ні, ні, що ти? Не страшно, мушелько.
А якщо я вас забуду? А ви не забудете мене?
Рибонько моя, ні.
Ми ніколи тебе не забудемо, Дорі, і знаємо, що й ти не забудеш нас.